Всім привіт, дорогі підписники, глядачі каналу. В цьому відео ми поговоримо про такий телефон, як Нокія 216. Вийшла вона в 16-му році, мама заплатила за неї десь 1500 гривень тоді. Мамі купляли цей телефон. Тут була камера 0,3 мегапікселя, спалах, акумулятор 1020 мАч за годину, карта пам'яті підтримувалася, а без карти пам'яті цей телефон нічого по суті не тягнув, бо тут пам'яті зовсім немає на телефоні, тільки на карту пам'яті підтримує. Ось такі його характеристики. Ось дивимося його характеристики. 2,4 дюйма TFT дисплей 240 320, основна камера 0,3 мегапікселя, фронтальна 0,3, RAM 16 МБ, 16 МБ вбудованої пам'яті, до 32 і карта пам'яті, Dual SIM, 8 карти підтримував, 1020 мА за годину акумулятор був. Давайте поговоримо детальніше про цей телефон. Давайте поговоримо. Дивимося. Такий класичний моноблок, є фронтальна камера для селфі, є основна камера на 0,3 мегапікселя. Ось таке меню. Вибране це камера, заблокована клавіатура, ліхтарик можна вимкнути з цього меню, вимкнути. Вибране. Гучність дзвінка також можна відрегулювати. Установки, ліва клавіша. Камера ось така. Тут ну, вона ні про що, ось така камера. Ну, дуже таке, її якість дуже низька цієї камери. Також є селфі. Ну, селфі — це фронтальна камера, це себе можна сфотографувати, звісно, на неї. Так можна сфотографувати. І ось такі тут є дані. Зверху стан акумулятора. Він заряджений досить добре. Є дві сім-карти, є часи, дата, годинник, дата і меню. Меню можна кастомізувати, це серія 30 просто. 30, навіть не плюс, просто 30 серія. Опції тут такі: подання списку. Буде списком ось так: повідомлення, інтернет, будильник, музика, контакти, журнал дзвінків, лічильники, файли, додатки, диктофон, калькулятор, календар, нотатки, відео, установки, погода, радіо, фотографії, камера і програми, програми та ігри і решту. А якщо подати таблиці, то буде ось тако значками. Ось. Ну, давайте журнал дзвінків. Пропущені, отримані, набрані. Ну, ось таке тут було. Контакти. Ну, контакти — це контакти. Музика — це неможливо, бо музики ніякої тут немає, адже пам'яті мало.
Ось такий самий, як простий, як 3 копійки, плеєр ось тут є. Будильник, це можна будильник налаштовувати, досить громко, гучно звучить. Інтернет — це Opera Mini браузером представлена тут. Повідомлення — це всі повідомлення, які приходили на цей телефон. Facebook — це така програма, яка не підтримується зараз без інтернету. І також це може бути ссылка на цю програму. Mobile Store — це також інтернет. Програми та ігри. Тут є Асфальт, Block Breaker, Amazing Spider-Man, Diamond Nova. Ось такі 5 ігор. Асфальт, звісно, тут ось такий. Ну, можна його спробувати, звісно, це trial версія, за нього треба платити. Давайте спробуємо його якось. Його і не спробуєш ніяк. Це trial версія. Ну, тут всі ігри платні, тут навіть змійки нема в цьому телефоні, як в класичних Nokia. Мої програми — це мої програми. Карту пам'яті не знаю, бо тут пам'яті нема. Bing теж не відкривається. Камера тут проста, як 3 копійки, ось така. Дуже. Такі опції тут можна збільшувати, зум можна використовувати. Но він погано, якості поганої. Відеокамера також є ось. Ось така вона ще гірша, ніж камера. Камера краще. Яскравість можна, автотаймер і все інше. Також є фотографії, які були зроблені на цьому телефоні. Ось таку я зробив фотографію Sony Ericsson K320i, Nokia C200 і штори сфоткав. Ну, вони такі, ні про що ці фотографії, звісно. Отримані — це ось такі, які я скачував. Тут дуже мало пам'яті, є ось така картинка і ось така картинка. Звісно. Є радіо, радіо без навушників, без гарнітури не працює. Приєднайте аксесуар. Weather — це погода, це програма погоди. Показує, яка погода в Славуті там чи ще десь. Установки зараз подивимося. Відео це. Відео — це те, що камеру було знято, нотатки тут ось такі прості. Є також календар, ну він такий тут непоганий досить. Саме краща програма, мабуть. Калькулятор тут простий, як 3 копійки. Диктофон тут ось такий теж простенький. Додатки: тут є таймер, секундомір, ліхтар і конвертер. Ну, по мінімуму. Файли — це файловий менеджер, тут всі файли. Ну, файлів тут ніяких нема на цьому телефоні, звісно. Є також сім-карт меню, лічильники. Давайте по настройках, по установках пройдемось. З'єднання — це Bluetooth є. Ось такий тут простенький. Вімкнуто буде ось тако. Покажу, ось тако буде. Вимкнути буде ось тако. Так, тони є. Ну, з'єднання це Bluetooth, там навіть немає нічого більше. Тони це тон дзвінка, ну що на дзвінок поставити, що. Не будемо зараз пробувати, бо буде дуже гучно. Ось таке щось. Так, гучність тону дзвінка можна вибрати, повідомлення, клавіатура і інше. Установки дисплея це шпалери які. Ну, шпалери тут стандартно є три фотографії. Ось така синенька, чорна і ось такі олівці чи що, щось таке. Фотографії є ось такі знімки, три, які я зробив. Отримані це те, що я надіслав. Ось такі дві фотографії, тут дуже мало пам'яті, аж 16 мегабайтів тільки. Ось такі дві фотографії. Що тут далі? Підсвітка є. Підсвітка, це, ну, я не знаю, що це таке. Розмір шрифту можна налаштувати. Також ось такі є, звичайний чи ще якісь. Режими це звичайний, без звуку, короткий сигнал, на дворі персональний. Дата та час можна встановити. Копіювання телефону, ну, аксесуари. Аксесуари це навушники тільки і все інше. Аксесуари, навушники це таке щось. Таке щось. Аксесуари, навушники. Дурниця якась, мабуть. Дякую всім за перегляд цього відео. Це був не короткий, а детальний огляд Nokia 216. Всіх з 3 січня вже, з кінцем 3 січня вже суботою. Всіх з доброї неділі, всім доброї. Це був огляд Nokia 216. Такі значки, таке меню. Дякую всім. Дякую всім за підписку, за огляд цього відео, за всяку вашу активність. Якщо канал набере ще трохи підписників, буду вам дуже вдячний. Побачення всім.